Дві кардинально різні ширини підлоги. Дивіться, це два, два стандартних варіанти ширини. Це в нас найвищий варіант, який ми виготовляємо, десять сантиметрів ширина планки. Це один із найширших варіантів, тут дев'ятнадцять сантиметрів ширина планки. Ще може бути в нас двадцять два, двадцять шість і тридцять сантиметрів. Але переважно замовляють ось такий от найширший варіант. Пишіть, що кому більше подобається, вужча дошка чи ширша. По ціні, звичайно, ширша дошка, вона йде дорожче, вужча йде дешевше. Але візуально, кому як більше подобається, так і замовляє. Ну і відповідно, в кого який бюджет. Тут дошка ще просто з ґрунтом, зараз буде йти на матовий лак, і відповідно тоді вже цього блиску не буде. Кому потрібна інженерна дошка, замовляйте. Ми виробники.